Придоброго недільного всім ранку. Сміюся, бо зараз уже пів дев'ятого, пів дев'ятого ранку. У нас з чоловіком був утренній марафон. Значить, отож так правду кажуть, що чоловік розполагає, предполагає, а Бог розполагає. Так воно і є. Да, Кекс? Кекс уже получив свій сніданок уже давним-давно, довольний. Ну, як завжди, подоїла корову. І тут дивлюся, а моя ласуня желає любві. Прихожу, кажу чоловікові, давай, погнали нашу красуню. І оце ми тільки що прийшли, ганяли її до бика. Оце хочу вам показати, яка ж краса в мене тільки красива цвітет. Отакі піони. Отакі красиві, ніжно-ніжно-розові піони. Ой, а як же вони тільки пахнуть. Це вам не передати. Отак розпускаються, ще не всі бутони розпустилися, але дуже-дуже гарно. Якось вони оце по черзі. Видно, тут як тіньок. Тут більше сонця, тут розпустився кущ більше, тут трошки менше. Цей ще тільки-тільки починає, а білий взагалі ще й не думає розпускатися. От така лілія вже величенька. Так що, друзі, такі діла. А зараз я ще покажу вам красу. Дивіться, яка краса в мене розквітла. Це мої червоні маки. Я родом із селища Червоний Мак. І така краса в мене вже розквітла. І тут ось повно. Дивіться, які вони крупні. Ну, це, звісно, декоративний мак. От. Так що така краса. Це я сьогодні утром йшла і побачила, що вони вже розквітли. Думаю, я ж з вами поділюся. Обломила тут дві гілки горіху, мені його не шкода, він гидкий. Щоб більше сонечка. Ось зараз поверне і буде більше сонечка сюди. От така красотулечка у мене цвітет. От такі красунчики. Радують нам око. Так що, друзі, отак, неждано, негадано, а з утра ми з чоловіком пробігли крос в два кілометри. Кілометр туди <laughs> і кілометр назад. Ну, може, навіть трошки більше. Ой. Зараз піду трошки відпочину. Зараз сходю до цыпляток наших, що вони там роблять. Наші красунчики мої. Воно, зробила їм таку халабуду.
Отаку хатку їм мої зірочки. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Тіпоньки мої. Отакі мої красавичні. З мамочкою сидять. Це ж я кругом сітку зробила і обклала отаку кирпичиками з обратної сторони, з наружної, зсередині. От. І оце ж вони тут працюють. А той риженький, зараз гляну, мабуть, пропав. Був один слабенький мій домашній. Оце в них водичка з антибіотиком зараз. Вони пропивають два дні, сьогодні, завтра я їм зроблю. А тоді далі, отож я їм купила цю. Ну, аптечка називається. От, зараз загляну туди. Чи живе те курчатко. Пропало те курчатко, лежить воно в буді. Треба буде опять якось залазити або якоюсь палкою достати. Таки пропало. Шкода, звісно. Ну, воно було слабеньке. От, ну нічого. дев'ятнадцять штучок. Ну, нехай ростуть. Що буде, те буде. Так що такі діла, друзі. Так, ну що, друзі, трошки відпочила. І ось починаю сапати картошечку. Отак ось по чотири рядка, потім два рядка бурячка і опять чотири рядка, і так аж от туди. Так що сапання багато. Картошечка заростає, треба її вже посапати і підгорнути, бо скоро наплодиться жук, уже треба буде бризкати. Ось, а треба, щоб вона вже була е, посапана і підгорнута до бризкання. Так що починаємо працювати. Дві сталочки вже просапала. Під музику хоч танцюй. Чоловік приніс колонку. Сіла, відпочиваю, бо спина болить. Так, ну ось я на городі поливала свої баклажани, огурчики, п'ять огурчиків зірвали з чоловіком, так що є нам на вечерю. От. От такі мої баклажанчики гарні. Ось і ото два кущика огурчиків. Ось яка вже в мене георгіна. Дивіться, яка велика. Треба полити. От. Щось зараз полью. От, а тут оце в мене капуста. Бачите, яка капуста гарна. Наша капустка, воно вже головка. Скоро вже неділі через дві і буде своя капустка в мене. Воно, бачите, яка головочка всередині вже, воно, збоку вам покажу. От, а там далі помідорчики. Вже є манюні помідорчики висять. А ці мої розсада ось, о, бачите, завтра крові з носу. Сьогодні оце ж нам корова піддала роботи. Да.
Ага, от і цей. А це мої ось ростюшки. Завтра крові з носу все досадимо. Завтра з утра нальємо балію е, води, аж дві, щоб нагрілося до вечора. І вечором будемо займатися чисто розсадою. Так що кабачки там ростуть. На цьому городі в мене лучше кабачки, у бабусі погано. Треба все до ума довести. Кури мої все, грибуться, зараз буду їх загонити. Так що працюємо, друзі, працюємо, працюємо. А в хаті в мене ще ж друга партія каші вариться. Ви як думали? Що хлопців я наших забула? Ні, працюю. Вчора зварила двадцять чотири гречаних з м'ясом каші, а сьогодні напополам перлова і гречана. Так що працюємо далі. Сьогодні я сім крашеночок у мене врожай. От мої красуні знесли. І ще одна курка квохча. Ну, садити я її не буду. Все, шабаш. Сидить вона одна з ку- курчатками. Вони клюкають. Я їм сьогодні кропивки різала. Так що сидять воно вони. Квочечка з ними. Вони воно бігають. Мої лапочки. Ступай, нельзя тут. Так що це таке. Курка лізе до крашанок. Я ж поставила. От. Так що це таке в мене <laughs> подвор'я. Таке дворище в мене хазяйство. Да. Да. От. Зараз ось трошки сі- сяду в кресло, відпочину та посмакую черешенкою. Отакі вже чорні поспіли. М, смакота. Так, друзі, ну ось і слава Богу, настав у нас вечір, вже темно. Вже ми в хаті. Зараз осталось ще помірімить посуду. Е, Каша моя доварюється в автоклаві. Корову ми ще вечором зганяли опять. Прибігли, ноги гудуть, гудуть. В мікроволновці гріється каша молочна була в холодильнику, зараз трошки поїм, бо, <laughs> бо цілий день хочу їсти страшне. Ладно, друзі, завтра, може, буде легше. Я так надіюся. Усім всього найкращого, мирної ночі, всім хороших снів, спокойствия в душі, хоч чуточку, хоч трошечки бажаю вам усім. Всіх люблю, обнімаю. До побачення, до завтра. Пока-пока.